Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні воно буде суто розважальне, тому що я хочу показати флакончики з магнітними <laughs> кришечками. От мені захотілося записати таке відео. Я, як і будь-хто, хто захоплюється парфумерією, в кого є там більше ніж десять флакончиків, я думаю, всі ми любимо магнітні кришечки. Це якась така магія. Прямо хочеться постійно кламзяти цією кришечкою. Ну, коротше, я подивилася в свою парфумерну шафу і побачила, що в мене сім. Сім ароматів я сюди принесла. Насправді їх більше, тому що у бренду Amouage, як ви знаєте, кришечка може бути магнітна, це нові випуски, і не магнітна, це старі випуски. У мене є і такі, і такі. Сюди я принесла лише один Amouage, просто показати флакончик, тому що Amouage всі флакончики однакові, окрім жіночі однакові, чоловічі однакові, ну ви знаєте, окрім кольору. Вот. Тому давайте розпочнемо з бюджетних. І будемо так рухатись. Перший аромат, який я сюди взяла, це Sunrise Vetiver від Franck Olivier. Цей аромат я купила до п'ятисот гривень в минулому році, і я була супер здивована, коли побачила, що тут магнітна кришечка. Вона тут не такий сильний магніт, як там в наступних ароматах, да? Але тим не менше вона магнітна. Важко, по-перше, її так зняти. Оп. Клас. От через те, що магніт не сильний, вона не одразу ніби як залітає. Але тим не менше, кришечка магнітна. Ну, коротше. <laughs> Ну, аромат на тему ветиверу. Зеленого, скрипучого, класного ветиверу. Навіть щось мені захотілося його так на себе набризкати. Сам флакончик, він мені не дуже подобається, якщо чесно, він має вигляд дідового одеколону десь там в ванній кімнаті на люстерку, там, де він там бриється і так далі. І от в нього є такий одеколон. Щось таке. Але аромат приємний, класний. Я дуже багато його зносила на пару зі своїм чоловіком. Зараз вже менше. Ну, в минулому році я його прям дуже активно носила, він мені дуже подобався. Він мені, в принципі, подобається. Єдина його, єдиний його жирнющий мінус – це його стійкість, точніше, <laughs> відсутність цієї стійкості. Він прямо супер нестійкий, ну буквально година і все. Це прямо дуже мало. Сам аромат дуже гарний. Ви знаєте, я думаю, що якби це був не ось цей дідів флакон одеколон, а якби це був якийсь, ну реально, Tom Ford Grey Vetiver, він, до речі, схожий навіть.
Ну, звучання в нього потрясаюче цього аромата. Ну, от правда, дуже класний ветивер для любителів ветиверу. Він тут чистий, скрипучий, зелений, без всяких домішок. Ну, класний. І ще й кришка магнітна. Ну, блін. Хочу гарно показати, а воно не виходить, тому що слабий магніт. Перший аромат. Наступний. Наступний це американський бренд Crabtree Evelyn Raw Instinct Scent. Ось такий от. О, у мене ще один такий є, забула. Е, про троянду. Ну, зараз я принесу. Боже, який він гарний, я його якось спочатку не зацінила, цей аромат. А потім я в ньому розчула чи то інжири, чи то сандали. Ми говоримо про кришечки, да? Дивіться. Мені здається, він десь доларів шістдесят коштує. Магнітні кришки, їх важко зняти, тому що магніт тримає, але легко надіти. Клас. Аромат унісекс. Звичайно, там і колір рідини, і флакон натякає на те, що це чоловічий парфум. В принципі, так і є, але він дуже звучить унісексово. Я відчуваю тут сандал, відчуваю тут деяку інжирність на базі одеколону, можливо, чоловічого. Він десь там захований. Тобто, то ти наносиш і ти одразу розумієш, що це якийсь дуже гарний такий вершковий сандал, оці от молочний інжир, якась деревинність, але є тут така деяка скрипучість, яка притаманна чоловічим одеколонам, і вона тут є, але це непогано. Аромат насправді дуже такий збалансований. От він нічого не випирає з нього, не якось не розвалюється, а от, от воно все збалансовано звучить дуже гарно. Класний парфум і класна магнітна кришечка. Так, зараз. Я збігала за сестричкою його. От вони. А, це Crabtree Evelyn, і аромат називається Evelyn Rosa. Це нове видання. Мені дуже подобається цей флакон, цей взагалі малюнок. Гляньте, тут така ніби силует жінки, і в неї з голови троянди ростуть. Дуже класно. І тут, ну, звичайно, магнітна кришка. І це дуже гарні троянди. Сухі і пильні. І судячи з того, що я знайшла, як, інформацію, яку я знайшла про ці аромати, про цей конкретно, раніше він випускався в іншому флакончику, такому вінтажному, взагалі аромат досить такий уже не новий. Але це перевипуск, скоріш за все, якесь перевидання, тому що от такі флакони зараз, раніше, як я вже сказала, флакони були інакші.
Аромат сухої пильної троянди. Зараз в спеку вона видає солодкість. Раніше, от, там, в прохолодні дні я не відчуваю солодкості. Взагалі я не дуже люблю троянди в спеку. Я люблю троянди восени носити, або там навесні. Ну, от в спеку щось воно мені, хоча я обожнюю троянди, але щось мене не тягне до них. Тут зараз от в спеку більше солодкості вийшло, але загалом от, це така пилючна пудрова троянда. Дуже суха. Взагалі таке враження, що це засушена вже така якась екебанна троянда, поняли, не, не свіжа, там, не зелена, не там рожева, байдуже, а саме засушена. Такі пелюстки засушені, сухі. Класний аромат і класний флакон. Криворука. Так, тут будуть деякі флакони, аромати, які я вам ще не показувала. Я купила їх цього літа, і в мене обов'язково буде відео про всі флакони, про всі аромати, які в мене з'явилися цього літа. Я раніше записувала кожен місяць таке відео, зараз якось не виходило. Тому я зроблю звіт за літо. От. Там буде обов'язково ось цей аромат. P H Fragrance, P H Fragrances Magnolia Pivonie de Soie. Ну, коротше, це сонячний, сонячна півонія, магнолія, ось такий от аромат. Я побачила у, на каналі Паранот у Оксана, у Оксани. Вона розповідала про цей аромат і казала, що він дуже їй подобається, він дуже веселий, дуже класний. І я запам'ятала, що цей парфум зробив Квентін Біш. І вона ще й так, знаєте, сетувала, чому цей бренд непопулярний, цей аромат непопулярний, хоча він не новий. Ну, тобто вже багато, я не знаю, скільки років, ну, коротше, я не пам'ятаю, але багато років вже цьому парфуму. І про нього ніхто не говорив, незважаючи на те, що його зробив маестро Квентін Біш. Да? Мені, звичайно, було цікаво, коли цей аромат, я натрапила на цей парфум і згадала одразу відео Оксани і купила собі цей аромат. Ну, це троянди, це солодкі, веселі, позитивні квіти. Скоріше, маленькі троянди. Ну, ви знаєте, я от зараз так нюхаю цей парфум. Ми знову ж таки про кришечку. Тут магнітна кришечка. Як це класно. Клас. А, я коли його нюхаю, то в мене от картина перед очима — це багато маленьких, маленьких троянд. Тобто це не пишна троянда, це не там висока, якась метрова троянда, це такий кущ, там, де багато-багато маленьких рожевих трояндочок, вони такі пахучі, такі якісь медово-рожеві. Ну, знову ж таки, півонія, тому що тут вона заявлена навіть в назві. А от так, от дай мені цей парфум на сліпий затест, я б ніколи в житті не сказала, чим він пахне. Я б не змогла його описати.
Солодкий, квітковий, можливо, фруктовий. Тут якась ніби карамель є. Він досить дифузний, в ньому є шлейф, є технічні характеристики на висоті. Ну, приємний, класний аромат. Я би ніколи не впізнала тут руку Квентіна Біша. Чомусь, хоча аромат, ну, класний аромат. Ну, не вау, там не те, щоб це щось нове, якийсь новий подих, якесь нове бачення троянди там чи півонії. Ні, зовсім ні, але тим не менш аромат класний. Я, в принципі, не шкодую, що я його купила. Дякую, Оксана, за рекомендацію. Мій улюблений Vertus Narcos'is, кришка на магніті. Боже, як вона мені подобається. Взагалі, мені дуже подобається цей флакон, мені подобаються ось такі лаконічні форми. Просто квадрат, бажано з магнітною кришкою, щоб все це в рядочок отак стояло і все. А, ну, ви знаєте цей аромат, я про нього дуже часто останнім часом розповідала, тому що я ношу його якраз таки в спеку, в спекотні дні. Він найкраще розкривається. Це манго і кава, і, і коноплі. Коноплі є, але вони не такі агресивні, як взимку. Я про це вже не раз сказала, що коли цей аромат спробувала взимку, то я просто не знала, чим відмитися. Він ще й такий стійкий і дифузний, що ну просто. А коли я спробувала його влітку, то це зовсім інша історія. Це манго. Він дуже ароматний. Взагалі, от якщо принести манго сюди зараз в кімнату, я одразу розпознаю своїм носом, що тут є манго. Воно дуже ароматне, якщо його порізати ще й, да? І так само, якщо мені зараз принесуть сюди свіже зварену каву, я так само запах одразу впізнаю. Тобто ви розумієте, що є такі от там їжа така, да, там фрукти, кава в даному випадку, коли ти одразу можеш це вгадати, тому що воно має, ну, характерний аромат. Ну, от переді мною черешні тут ростуть, в вікно я дивлюсь. І якби сюди принесли миску, відро, тазик черешень, я би ніколи не сказала, що пахне черешнями. Ви поняли? Черешні, вони якісь без запаху. А от манго, та ще й з кавою, це взагалі такий шлейф, що ну капець, стійкість, клас. Класний аромат, офігенний флакончик і магнітна кришечка. Далі я взяла сюди з амуажів Beach Hut. Хатинка на пляжі. Ну, всі ви знаєте, звісно, Amouage. Це ж просто казково. А, хтось казав, що якщо напис є на кришці, і кришечка, як би ти її там не намагався натягнути, вона все рівно перекручується назвою сюди до, до тильної сторони, але мені здається, в мене один є флакон, який так з ним не відбувається. Я не впевнена, ну, можливо.
Чому цей? Ну, тому що він літній, максимально дивний аромат. Взагалі такий аромат, який не в дусі бренду, скажімо так. Він не схожий мені на Amouage, і от якби, знову ж таки, на сліпому затесті мені дали цей парфум, я би скоріше віднесла його до якоїсь суперпрогресивної ніші, типу Марк Антуан Баруа, от щось таке. Це мінеральність, це якась відстороненість, сіль. От. Це взагалі аромат про корягу, таку дерев'яху, таку, таке полено сухе, трухляве, аж яке плавало всю зиму в морі холодному. І от нарешті на літо море вибило цю корягу отак от на берег, і на ній сіль, вона ввібрала в себе багато цієї морської води, і повітря ще прохолодне, але відчувається оця от деревина, сольон, солена деревина. Холодний вітер, море. Це дуже цікаво, це дуже мінерально сучасно. Цей аромат випередив Ганімед, на мій погляд, тобто він вийшов раніше, ніж Ганімед. Ну, мається на увазі ось ця от ніша в ароматах, да, цих мінеральних, то цей був перший. Просто якось він пройшов не дуже так, ну, непоміченим, можна сказати, тому що, знову ж таки, він не в дусі бренду. І всі там поціновувачі бренду не дуже то й зацінили цей аромат, тому він, власне, і знятий. А в мене є сотка, і я дуже рада. Beach Hut. Класно. Да. Так, Pulp від Byredo. Моя просто любов цього літа. Шикарний аромат. Ну і, звісно, кришечка. Боже, вона не магнітна? Мені здавалося, що вона... Ну, ні, вона магнітна. Да, вона магнітна. Ну, да. <laughs> Бачите, як вона заскакує. Ну, тут теж якийсь такий слабкий магніт. Да, магніт. Магніт. Важко знімати, і воно швидко її так до себе притягує. А, знаєте, я почала відкривати для себе бренд Byredo. Моя тільки печаль в тому, що вони дуже дорогі, ці аромати. Мені дуже хочеться купити собі Slow Dance. Він мене просто вразив. Шикарний парфум. От в мене є пробник, я насолоджуюсь цим ароматом. Він дуже дифузний. Взагалі, я колись думала, що Byredo це щось таке по типу Jo Malone, щось таке нестійке. Нестійке, не шлейфове, але я помилялась. <laughs> Тому що ось цей Pulp, ну це, звісно, монстр. Дуже він голосний, в нього технічні характеристики на висоті. Так само той Slow Dance, я його взагалі ношу з пробника, я його тричі вже носила, от двічі по одному пшику на руку.
І це було дуже гарно. Це ми їхали в потязі з моєю донькою. І я постійно відчувала цей запах, і не тільки я, а й вона. Вона дуже чутлива до запахів, їй практично все не подобається. Вона постійно нарікала, що їй воняє, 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 якоюсь аптекою воняє. І це при тому, що <laughs> я нанесла лише на зап'ясток і була на, на сусідньому кріслі. Да? Тому Slow Dance, який я дуже хочу, він дуже стійкий, гарний, дифузний, і Pulp так само, я його обожнюю цього літа. Це чорна смородина і інжир мій улюблений. Боже, який він красивий. Цей аромат подобається не всім, мій папа його зафукав. Сказав, що йому пахне хлоркою. Ну, напевно, тут є якийсь момент чистоти, не знаю. І останній, який в мене є з магнітною кришечкою, це Місія від Chanel. Це просто. Как красиво. Знаєте, я іноді так візьму ці флакончики, я просто от як зараз, да, просто, ну, просто зайвий раз потримати їх в руках, понюхати аромати, підняти собі настрій. Кожен раз, коли я нюхаю всі ці парфуми, мені хочеться ними користуватися, мені хочеться просто і те, і се, і те, і се, і як же ж. У мене вже тут і троянди, і інжири, і сандали. Ой, яке все гарне. Місія прекрасна. Це ірис, помадність, пудровість, така жіночність. Я знаю, що не всім це подобається, там фіалки іриси, така от помадність відверта. Мені дуже подобається. Це дуже жіночно, дуже гарно, просто шикарно. І флакончик такий лаконічний, просто вау. І ти не боїшся, коли береш за кришечку, що грохнеться флакончик, тому що вона на магніті. Все, друзі, буду чекати в коментарях ваші варіації. Ну, тобто, які аромати у вас, флакони, точніше, з магнітними кришками є, що ви от берете і цяцькаєтеся з ним, <laughs> бавитесь. Буде цікаво. Дякую, що подивились це відео. Всім всього найкращого.